Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто зазирнув на мій канал. І сьогодні у мене будуть ось такі неймовірно ароматні та дуже смачні курячі рублені котлетки із твердим сиром та зеленою цибулею. Я підготувала вже собі всі продукти. Спершу потрібно куряче філе. Звичайно, я його помила, зачистила, обсушила і вже порізала ось такими шматочками. Не надто великими, не надто маленькими, ну такими середніми, оскільки котлети рублені, і все-таки хочеться, щоб шматочки м'яса відчувалися. До речі, хочу сказати, що подібні котлети на своєму каналі я вже готувала, але ось ці за смаком будуть абсолютно інші. Ну і буду додавати сюди сіль. На свою кількість філе я додам 1/4, точніше навіть не 1/4, 1/2 чайної ложечки солі. Далі 1/4 чайної ложки чорного меленого перцю, звичайно, що сіль, перець, це все за смаком. І ще додам 1/2 чайної ложки сушеного меленого чеснику. В спеціях у мене буде все, звичайно, що можна ще чогось додати, якщо хочеться. Далі буду додавати тертий сир. У мене твердий сир, потерла його на крупній терці, і зелена цибуля. Цибуля, так, я її міленько порізала, і цибуля у мене, до речі, заморожена. Звичайно, що можна використовувати і свіжу цибулю, але із замороженою це теж буде смачно. Так, викидаю все сюди. Далі буду додавати яйця. З розрахунку у мене тут пів кілограма філе курячого, я додаю 2 яйця, тобто виходить приблизно одне яйце на 200-250 грам. Далі додаю майонез. В мене в котлетках, які я вже готувала раніше, додавала я сметану. Цього разу я вирішила додати майонез. Майонез у мене домашній. Теж на кожні 200-250 грамів філе я додаю 1 столову ложечку. Відповідно, у мене тут 2 столових ложки. І ще буду додавати крохмаль. Крохмаль у мене кукурудзяний, можна замінити на картопляний. В крайньому випадку можна замінити на муку, але хочу відразу сказати, що з мукою мені особисто не дуже подобається, зовсім інший смак виходить. У мене тут теж 2 столових ложечки. З розрахунку того ж таки 1 столова ложка на кожні 200-250 грамів. Ну і далі все потрібно добре перемішати. Фарш свій я вже добре перемішала і тепер при кімнатній температурі залишу на 15 хвилин. Ну і залишилось мені посмажити котлети. У мене вже розігрілась сковорідка із олією. Далі буду викладати столовою ложкою фарш.
Надавати бажану форму, в мене це кругла. І буду смажити на помірному вогні з обох сторін до красивого золотистого кольору. Готова вже моя страва, і хочу сказати, що котлетки такі виходять неймовірно ароматні і дуже-дуже-дуже смачні. Тому обов'язково приготуйте і спробуйте. А я всім хочу подякувати за перегляд, підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати смачні, прості і домашні страви. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.